Вони не звикли стояти осторонь. Ці кадри – будні працівників будинку ветеранів у Рівному. Їхні фахівці регулярно волонтерять та надають психологічну допомогу для військовослужбовців та їхніх родин. 11 жовтня будинок ветеранів відсвяткував своє п'ятиріччя. Осередок працює з 2020 року. Пані Ольга працює тут майже від початку створення хабу. Пригадує, прийшла сюди як волонтер.
Хотіла якось допомагати, бути корисною, тому була в цьому всьому вирі подій. Тут дуже було багато людей, мабуть, десь 100 людей точно було, бо тут все чітко було, кожен робив якесь своє завдання, на вході стояла людина, яка перевіряла, хто заходить, перевірялися документи. Ну і вже так мене це все взяло, що не змогла якось відпустити його і відчула, що хочу тут працювати.
Пані Ольга додає, за 5 років вони допомогли багатьом військовим, а також їх рідним. Фахівці будинку ветеранів поєднували серця та навіть організовували весілля. Так, 14 лютого 2025 року вони організували весільну церемонію для військового, який лікувався у Рівному.
Відтепер ви, чоловік та дружина. Привітайте один одного поцілунком.
Також на базі будинку ветеранів проводилися тренінги по керуванню FPV-дронами для цивільних. Кожен охочий міг взяти участь.
Загорівся бажанням просто прийти сюди, попробувати. У майбутньому можна спробувати керувати дроном і більше розвивати свій талант в цьому.
Регулярно у закладі проводяться і сесії арт-терапії.
Я хочу розповісти, як почалася взагалі арт-терапія, з чого це все почалося. Я сама, коли повернулася зі сходу, мені було важко заснути вночі, я почала малювати. Воно мені допомагало, і я вирішила арт-терапію запровадити в нашому Клеванському шпиталі. Вона вже проходить там більше 4 років. Карантин, звичайно, трошки вніс корективи, ми не їздимо зараз туди. І психологи зазначили, що дуже круто арт-терапія допомагає психологічній допомозі військовим, ветеранам.
Будинок ветеранів працює буквально 24 на 7, зазначає працівник Ігор.
Кожного дня до нас звертаються люди з тим, щоб ми допомогли, і згідно тих алгоритмів, що стосується там надання статусу родини загиблого, родини зниклого безвісти, ми допомагаємо щодня. В тому числі допомагаємо ветеранам отримати навіть статус учасника бойових дій.
Будинок ветеранів – це не просто комунальний заклад. Це місце, де кожен із військових та його родин може знайти підтримку та допомогу. Анна Авдєєва та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.